Ще раз доброго дня, дуже вам дякую за те, що приїхали, за те, що до нас приїхали. І ви знаєте, ну, серце радіє, коли бджоляр привозить свій віск, в його присутності виробляється. Це залог того, що меду більше буде і бджоли не будуть хворіти, гарна зимівля буде. Ось з цього починається здоров'я наших пчол, бо вощина це, тобто вощина, суш — це їхня домівля.
Да, це основа бджільництва вощина.
Це процес виробничий починається з того, що ми закладаємо на стерилізацію ванни віск. Віск, ну, останнім часом десь 18-20 годин стерилізуємо. При температурі 110 градусів.
Добре.
Хотів вам сказати велику подяку, хотів вам висловити за те, що ви якби не тільки самі для себе, якби щоб в мене було все добре, хай сусіди там позагибаються. І за те, що і у сусідів також зібрали віск для того, щоб кожен мог отримати якісну вощину. В мене є приклад міста Буча, там бджолярі зібралися, там вибрали головного бджоляра пана Віктора, і він збирає з усіх селян збирає віск, до мене привозить, переробляє. Ну, тобто місто, і до них зараз ще хоче приєднатись бджолярі ще з сусіднього міста. І я думаю, що якщо у вас також вийде ця велика справа, я думаю, що це буде дуже добре.
Так, ми просто побачили, які проблеми у сусідів, у бджолярів, у колег відбуваються на пасіці.
Дякую.
І тому я давно вже придержуюсь цього принципу, що потрібно робити вощину з власного воску. Тому що і власноруч його привозити, власноруч його загружати і контролювати весь процес, щоб він був прозорий і була впевненість, що вощина зроблена дійсно з власного воску без домішок. І я запропонував своїм колегам, невеликим бджолярам, дати свій віск, я його сам вдома очистив, відстояв правильно і привіз на переробку. І ми зараз будемо займатися тим, що будемо закладати стерилізаційну ванну воском, першою партією воску.
Підготували стерилізаційний бак.
Так, ще раз. Дивіться, зараз торжественне закладання воску, віск забрусний, дуже добрий, дуже гарний. Акуратненько. Ну, але нічого такого немає, це праці. Треба працювати. Головне, що якість.
Ось, щоб все було прозоро, зараз будемо опечатувати стерилізаційний бак. Ми купили такі пломби, продаються в Епіцентрі, звичайні наліпки.
Это тогда, когда все, ну, качество. Ну что, нож нагрелся? А? Нет?
Зараз ми вже безпосередньо льємо вощину з власного воску. Ось бак очистки, воск поступає на барабан холодний і потім через прес-камеру вальці виходить восковий лист.